Вітаю вас на уроці "Здоров'я, безпека та добробут". Тема уроку – менеджмент навчання, керування часом. Як спланувати свій час ефективно? Як краще готувати страву за рецептом чи навмання? Що було б, якби потяги ходили без розкладу? Як легше збирати речі в подорож за підготовленим списком чи без нього? Рецепти, розклади, списки – це все інструменти планування. Вони допомагають нам ефективно використовувати свої ресурси – гроші, час тощо, та бути впевненими в результаті. Для складання плану теж необхідні зусилля та час на розмірковування, аналізування. Та пам'ятаймо, одна хвилина планування економить 10 хвилин плідної роботи. Тож з'ясуємо, як ефективно планувати свій час і не потрапляти на гачок пожирачів часу. Прочитайте діалог та зробіть висновок. Яку пораду ви можете дати хлопчику? Ми виконуємо завдання набагато швидше, коли робимо це зосереджено. Якщо тобі важко сконцентруватися, не засмучуйся, це вміння можна розвинути. Спробуй розв'язати графічні загадки. Наприклад, знайди відмінності або знайди, що заховано. Проходь графічні лабіринти, розглядай картини з оптичними ілюзіями. До твоєї уваги оптичні ілюзії на картині Роберта Гонсалвеса "У відкритому морі". Що ж таке оптичні ілюзії? Давайте переглянемо відео.
А тепер давайте з вами переглянемо, як створити ілюзію «Стіна чи дорога».
Вітаю! Сьогодні ми не будемо розгадувати ілюзію. Ми її самі створимо. Всі ми живемо в світі тіней і світла. Тіні настільки міцно увійшли у наш побут, що часто ми можемо тільки за тінню визначити, що саме її відкидає і в який час доби. Наш мозок містить терабайти інформації про тіні для аналізу і порівняння, оскільки саме вони дають йому усвідомлення глибини тривимірного зображення. Ось дивіться, ці чоловіки стоять на зеленій галявині, начебто все зрозуміло. Але ось перед ними з'явився об'єкт. Що це, дорога чи стіна? Ви можете визначити? І я не можу. Це тому, що нашому мозку не вистачає даних для однозначної відповіді. Ну добре, мозку, мій поціновувачу 3D, ось тобі тінь. Ну то як? Це все ж таки дорога? Звісно, дорога. А якщо тінь буде така? Здається, хтось розгубився. То це, виявляється, стіна? Ось таким чином, просто запропонувавши два взаємовиключних варіанти, ми можемо дати нашому мозку задачу, яку він не зможе вирішити. Все ж таки, дорога чи стіна? Добре, я перехитрувала свій мозок, але придумала це все також своїм мозком. Дивно це все. Ой, вибачте, ось такі вони, ігри розуму. Обов'язково продовжуватиму цю тему.
А тепер подумайте, що роблять ці люди? Чи один варіант відповіді для обох?
Одна людина стоїть навпроти стіни, а інша переходить вулицю. Але ж люди ніби стоять поруч, і стіна, дорога зображена одними лініями. Чому ми не можемо однозначно відповісти на, здавалось би, просте запитання? Чогось не вистачає для прийняття рішення. Хто здогадається, чого саме? Тіні. Правильний варіант. Продовжимо далі. Катерина – тайм-менеджерка, яка допомагає організувати і планувати діяльність. Вона вирішила навчити Віктора та його друзів планувати свій час ефективно. Для початку дівчина порадила записати свій погодинний розклад на день, а щоб це було легше зробити, запропонувала використовувати органайзери. Розгляньте фото різних органайзерів, пригадайте, де ви їх бачили, чим вони цікаві, визначте, що в них спільного, для чого потрібен кожен із них. Ідемо далі. Проаналізуйте розклад, який склав Віктор. Чи можеш ти сказати, що твій розклад дня подібний? Чи є відмінності? Чим вони обумовлені? Тепер склади свій погодинний розклад на день. Далі Катерина порадила Віктору та його друзям детальніше розписати справи, заплановані на другу половину дня, і визначити найважливіші. Зроби це і ти. Як визначити найважливіші справи та спланувати час на них? Скористайся методом запитань і відповідей. Що я здобуду, якщо впораюся із цією справою вчасно? Що я втрачу або отримаю, якщо не зроблю цю справу? Зроблю не повністю або невчасно. Чи залежить від цієї справи наступна? Чи потрібна мені допомога інших людей? Чи маю я заздалегідь звернутися до них? Як я маю діяти, аби виконати цю справу ефективно, не гаючи часу? Катерина також розповіла, що за часом треба стежити. Виявляється, існує багато пожирачів часу, які відвертають нашу увагу від справ і змушують марнувати час. Подумай, що б це могло бути? З пожирачів часу можна успішно боротися. Прочитай список порад, доповни його своїми пропозиціями.
Якщо головними пожирачами твого часу є гаджети, вимкни всі сигнали повідомлень на комп'ютері та смартфоні, коли навчаєшся або виконуєш важливі справи. Якщо не знаєш, як розпочати велику важливу справу, використовуй метод швейцарського сиру. Уяви, що ця справа – великий і важкий кавалок сиру. Почни з найпростішого, зроби щось невелике. Ось і з'явилася перша дірка у твоєму уявному швейцарському сирі. Щодня роби якусь частину роботи дірочки у сирі. Дуже скоро ти помітиш, що у твоєму уявному швейцарському сирі з'явилася вже велика кількість дірок, а сам сир став легшим. Марійка упродовж дня мала погодувати морську свинку, прибрати у власній кімнаті, виконати домашні завдання, відвідати танцювальний гурток, почитати книжку, повчитися на уроках у школі, умитися, поїсти, поспати. Допоможи дівчинці впорядкувати справи і визначити приблизну тривалість кожної, зважаючи на власний досвід. А ще тобі може допомогти метод візуалізації результату. Спробуй уявити результат справи в деталях, що це буде, який вигляд матиме, яку принесе користь. Намалюй це, добери і наклей світлини тощо, тощо, створивши дошку візуалізації. Це допоможе тобі краще зрозуміти, що потрібно для досягнення результату та як діяти. Візуалізація результату добре мотивує на його досягнення. Успіхів тобі!